Института в среднем.
Супроводжували столичного чиновника начальник обласного управління праці та соціального захисту населення Галина Коріна, депутати обласної ради, представники ветеранських організацій. В ході робочої поїздки оглянуто лікувально-діагностичну базу Бердичівського госпіталя. Тут щорічно лікується понад 4 тисячі ветеранів Великої Вітчизняної. Володимира Маслакова цікавило все – і умови в палатах, де перебувають ветерани, і лікувальні можливості закладу, і навіть меню в їдальні. Самі ж ветерани з вдячністю відгукуються про керівництво та персонал госпіталю. Кажуть, завдяки професіоналізму та небайдужості медиків тут вони почуваються як удома.
Лікують нас дуже тут добре. Я приймаю фізпроцедури. Лікар кожен день робить обход, дивиться состояння здоров'я, вимірюють тиск. Одні ліки додають, наприклад, процедури, другі там відміняють, дивляться по стану здоров'я. Вранці дуже добре кормлять, в обід, 6 разів на день.
Гості приїхали, як мовиться, не з порожніми руками. Зокрема, згідно з рішенням громадської ради при службі, медичному закладу було подаровано дві пральні промислові машини. Наступним пунктом ознайомчої поїздки став геріатричний пансіонат.
Переважно тут знаходяться люди Житомирської області, одинокі, в яких немає рідні. Первоначальною задачею пансіоната є належне создання умов для проживання, тобто надання комунально-битових послуг, медицинських послуг, соціальних, культурно-масових.
Загалом побаченим голова Державної служби з питань інвалідів та ветеранів України Володимир Маслаков залишився задоволеним і пересвідчився, що обласна та місцева влада дійсно турбується про своїх поважних мешканців. Керівник відомства наголосив, для урядовців здоров'я дітей та людей похилого віку є на постійному контролі. Уже найближчим часом афганці Житомирщини отримують 13 квартир. Для ветеранів буде виділено 80 автомобілів. Усіх інвалідів-колясочників забезпечать візками.
По коляскам для инвалидов мы все 100% закроем в этом году. Президент поставил задачу, премьер поставил задачу, мы ее выполним. Выполним, да. Новый механизм, это инициатива Сергея Леонидовича Тигипко о том, чтобы коляски приобретать не по тендерам, где первая во главу угла, там ценовая политика, а чтобы каждый инвалид зашел в управление социальной защиты и мог выбрать себе коляску бесплатную.
У ході робочої поїздки столичний чиновник ознайомився з культурним надбанням Бердичева, поклав квіти до пам'ятника загиблим афганцям.